Вітаю в родині Головбуха. Через повномасштабне вторгнення Нацбанк жорстко врегулював валютні операції. Однак згодом неодноразово запроваджував валютні пом'якшення. Останні зміни ухвалив на початку травня. Вони стосуються імпорту робіт і послуг, членських внесків, операцій лізингу та оренди, розрахунків за кредитами і позиками, виплати дивідендів і деяких інших платежів. Ознайомтеся детальніше з новими правилами у свіжому номері. Також даємо чергове роз'яснення щодо індексації зарплат. Ані у травні, ані у червні право на поточну індексацію не виникає. Щоб упевнитися, перегляньте розрахунки, які зробив експерт. Він розглянув три випадки, коли підприємство не підвищувало окладів у 2024 році, підвищило їх у січні або квітні через зростання мінзарплати. Та найгостріше зараз стоять питання, пов'язані з мобілізаційними змінами. Обтяжує ситуацію й те, що закон про підвищені штрафи за порушення правил військового обліку вже на підписі президента. Про настрої людей говорити немає потреби. Самі все бачите і знаєте. Зупинимося на обов'язку уточнити дані. Хто це має зробити, в який строк, яку інформацію надати і, власне, яка роль роботодавця у цьому процесі. Як завжди, на шпальтах номера коментуємо свіжі роз'яснення органів контролю, наводимо інструкції для робочих ситуацій. Моніторимо статус законопроєктів, щоб оперативно підготувати для вас роз'яснення. Тож заглядайте у термінові статті, стрічку новин і першими дізнаєтеся про важливі зміни.